Всім доброго дня! Сьогодні хочу розказати про діхондру. Тут у мене підписчиця питає Людмила Малевич, як її зберігати на зиму. Хочу розказати свій приклад. Я її зберігала в будинку. Це було років 2-3 назад. Вона у мене була, пустила десь аж до 3 метрів вниз свої пагони. І вона доволі довго у мене навіть квітла у будинку. Один був мінус, що я, як кажуть, не догледіла і не полила її вчасно. І вона в мене засохла. Але, що саме цікаво було, думала, що вона відійде, але ні, я її потім полила гарно. І так як вона в мене квітла жовтенькими квіточками на той момент, утворилося насіннячко. І насіннячко у мене прямо у цьому вазончику проросло. Я його окремо висадила в маленькі горщики. І воно у мене на підвіконня у будиночку потихеньку росло. Його, знаєте, що треба трошки підстригати, тому що вона витягується, плететься, їй треба кудись лізти. Але що я хочу сказати, якщо, допустимо, якийсь там трошки менший вазончик, то її можна пустити по кругу пагінець. Ось дивіться, як я роблю. Ось у мене по кругу пішов пагінець, бачите? Ось він, ось. Ось сюди причепився. Вона дуже швидко укореняється. Дивіться, які корінчики. Щоб ви розуміли, цьому кущику буквально десь місяць, може трошки менше, я його купувала на базарі за 50 гривень, маленький такий горщик був. Ну, стандартні горщики такі продають різні квіточки. Однорічні, все такі. Ось у мене квіточка. З цієї буде насінинка така кругленька. Так що я хочу сказати, якщо буде трошки більший вазончик на підвіконні стоять, то можна пагонець пускати тако по кругу. І у вас буде наростати маса, що навесні вже буде сформований кущик. Ви його пересадили у кашпо більшеньке і вже буде квітнути, дивіться. Це вже ось можна тако обрізати, це вже буде повноцінний кущик окремо. Я її отако беру, так опускаю по кругу, і вона сама вкореняється. Піддобрюю тільки нітрамофоскою. Земельку взяла суміш, ґрунтопокрів, суміш і торф тут є, і земелька така. Ось. Легенька така земелька. Універсально беру.
І по ціні. Людмила Малевич написала, що в їхньому місті чи селі, я не знаю, звідки воно, то дуже дорога сама по собі діхондра. Так, вона дійсно дорога, тому що насінинки, 5 насінинок я вирощувала особисто. 5 насінинок коштує щось до 50 гривень. Із тих 5 насінинок може прорости 1, 2, 3. 5 ніколи не пророщувалося, не знаю чому. І потім же ж догляд. Земелька має бути хороша, полив. І, звичайно ж, ті, хто професійно займається, купують добриво, які кошти стоять немалі. Це я просто для себе використовую нітроамофоску і все, більше нічого. Ну, може там ще селітрою аміачною підлити, щоб зеленушка пішла, як кажуть. А так нічого з нею не роблю. Так що експериментуйте. У кого, можливо, теплиці, так може вона і в теплиці, які опалюються, в теплиці може перезимувати спокійно. Ну, таку кашпом занести її, і хай собі росте. Так що якось так. Дякую, що написали під моїм постом таке невеличке повідомлення, відгук. Так що пробуйте, ризикуйте, аналізуйте. Я думаю, ось от відцвілася квіточка, і тут буде скоро насінинка. Вона така кругленька, коричневого кольору. Всім хорошого дня. До побачення.